Ця нейромережа роздягне твою подругу, і це не клікбейт, тож давайте розберемося з цим. Нейромережі заполонили вже практично всі напрямки нашого життя. Штучний інтелект використовується в написанні музики, в мастерингу музики, в написанні сценаріїв, програмуванні програм. Особливо весь TikTok останнім часом заполонив контент, згенерований AI, де якісь мавпи сидять на подкасті і міркують на якісь теми, або історії про котиків, собачок, рибок тощо. А перед продовженням цього відео хочу сказати, що кожен ваш коментарій попадає в наступний відеоролик. Так, так, саме кожен. Тому постав відео на паузу, спустись вниз коментарі та напиши свій коментар. Штучний інтелект зростає з кожним роком. Якщо на початку це задумувалось як річ, яка автоматизуватиме проблеми людей, допомагатиме з вирішенням цих проблем математичними підрахунками та програмуванням, простіше кажучи, штучний інтелект замислювався як якась системна програма для програмування чи підрахунків, але на максималках. Але люди зрозуміли, що в рот, то воно все їбись, як кажуть, технології технологіями, а піська чешеться завжди. Ну, на самом деле, ну, тут я можу сказати, як казав Конфуцій, якщо піська чешеться, то лучше піти перевіритися і, ну, і не шутить взагалі з цим, тому що, ну, ну, воно тобі не надо, потім будеш ходити сифілісний, і взагалі, воно тобі надо. І як ви знаєте, штучний інтелект закинули в чат, так і з'явився chat gpt. І прикольна штука, але поки що до досконалості їй ще далеко. У момент, як AI почав користуватися широким попитом, почали створювати різні подібні чати та програми. Так і з'явився штучний інтелект від Google, від Apple, від Microsoft, повним повно різних аналогів чату джі пі ті, AI для створення музики, AI для створення обкладинок на пісні, AI для створення AI. Ну, їбануті на голову просто з цим AI. Ви, ви бачили, як злетіла ціна на оперативку? Це ж не в який варіант. Бляха, ді ді ар п'ята, скільки? Тридцятку, блядь? Ви що, йобнулись? Тридцятка, блядь, за оту плашечку. Вона коштувала тисяч шість. Контужені ви макаки, блядь. Ви, ви нахуй це наробили? Ви ж... Ви піздануті на голову. Спочатку через вас злетіли відюхи, тому що всім захотілось намайнити біткоїна, блядь. Тепер через вас злетіли оперативки, тому що всі питаються, блядь, з помощью штучного інтелекту захуярить нюци на свою однокласницю. Пізданько подай гранату, блядь. Ну от, а, блядь. Це пиздець. Але є одне але. В рядових повсякденних задачах сам AI практично не використовує свій аналіз, спирається на статті з інтернету, тому в його первісному задумі до досконалості ще далеко. Але є ніша, в якій AI перевиконав план. І так, на цьому моменті ми переходимо до основної теми відеоролика. Ілон Маск не оминув цієї теми і створив свій чат AI під назвою Grok. І пізніше цей помічник був інтегрований в Twitter.
Саме Twitter. Я стара лампова хуйня і нова назва Твіттеру, вибачте, але ні. І, власне кажучи, між звичним для нас чатом джі пі ті і Grok є одна відмінність. В Grok менше цензури. І пікантний контент, який ніколи не згенерує джі пі ті, з легкістю згенерує Grok. А саме, наприклад, беремо рядову фотографію української співачки Джері Хейл, ну, припустимо, ось цю. І закидуємо її в AI з надписом Add a Bikini. І буквально через хвилину ми отримуємо її фотографію, згенеровану максимально правдоподібно і якісно. І якщо що з хлопцями це так само працює, так, простить мене YouTube, але Янукович став піддослідним у цьому експерименті. Якщо що, я не гей, ну якщо що, так, Янукович, звичайно, це ахуєнний секс-символ, але ну його нахуй. А, ну і про всяк випадок, для повністю поїхавших збочинців, спеціально для вас я за допомогою AI обробив фотографію Юльки Тимошенко. Будь ласонька, наярюйте свої качанчики, їбануть ви тварі. Відпишіться від мене нахуй. Але, як ви вже зрозуміли, такого контенту багатьом здалось мало, що й не дивно, фото в купальнику ні для кого вже не новина, особливо коли існує перелік різних сайтів, на яких можна подивитись все, що завгодно і без будь-якої цензури. Вже давно ходить тренд на дипфейки. Для тих, хто, можливо, не знає, дипфейком називається момент, коли на певний відеоролик вісімнадцять плюс за допомогою нейромережі або фотошопа прикріплюють обличчя якоїсь знаменитості, і після цього маленькі пубертатні школярі натирають свої качанчики за переглядом такого контенту. Але, відповідно, люди з хитрожопієм або ж підприємницькою жилкою швидко схаменулися і запхали AI технології в телеграм-ботів. І тепер, зайшовши потрібний телеграм-бот, ти можеш написати невеличкий промпт, закинути потрібну фотографію, і тобі через дві хвилини видасть фотку абсолютно топлес тієї людини, яку ти і скинув буквально пару хвилин тому назад. Я би з задоволенням показав би вам, як це працює, але наші українці на подібне відношення не заслуговують, навіть такі, як Тимошенко, а на голого Януковича йдіть дивіться в інше місце, подалі звідси. Тому ми беремо фотографію російської блогерки, яка замовчує війну, а саме Світлану Солар, заходимо в її профіль і беремо будь-яку фотографію, наприклад, ось цю. І через декілька секунд ти можеш отримати фотографію вже абсолютно без цензури і, зрозуміло, подібний контент на YouTube я показувати не можу. Так що всіх бажаючих прошу welcome в мій телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. Там ви побачите все, що ви хотіли побачити в цьому відеоролику, а також багато інформації про канал, коли наступні відео і про що взагалі вони будуть. Так, AI технологія розвивається з дуже швидким темпом. І те, що ще пару років тому було неможливим, зараз у нинішніх реаліях для нас стало повсякденним.
По правді кажучи, штучний інтелект – це цікавий інструмент, який можна вивчати, за ним явно майбутнє, але якщо брати до уваги те, наскільки сильно фотографії, згенеровані за допомогою A I, зараз виглядають натурально, мені навіть лячно уявити, що буде далі, коли штучний інтелект буде рости і розвиватися з кожним місяцем, днем та з кожною годиною. Коли зараз він використовується максимум з метою задовольнити свої тваринні потреби, то в майбутньому він зможе використовуватись для розпалювання міжнаціональних конфліктів та воєн. Коли за допомогою кількох кнопок і правильно згенерованого промпта можна буде створити відеозвернення президента будь-якої країни з провокаційними гаслами. Коли зараз штучний інтелект – це інструмент для спрощення життя, вирішення якихось простих і нескладних задач, генерації картинок, музики, сценаріїв або ж пікантного контенту, то в майбутньому це може призвести вже до більш сумних наслідків. Все залежить вже від того, хто і як буде використовувати цю можливість. І так, зараз в чатах присутня примітивна цензура. Той же chat gpt не може генерувати знаменитостей або пікантний контент. Genimi і всі інші A I-помощники так само. Але є grok від Ілона Маска, де цензура набагато спрощена, і там ви вже можете згенерувати подібний контент. І в той же час можна генерувати подібні фотографії, натиснувши майже декілька кнопок на своєму смартфоні. Погодьтесь, виглядає дуже лячно. Персональний комп'ютер абсолютно не потрібен, і високих потужностей відповідно так само. А отже, подібний контент може зробити будь-хто і будь-де і будь-коли. Можливо, за допомогою одного A I це зробити буде складно, але якщо враховувати, що зараз програми, чати та боти з A I розмножуються пачками і він використовується практично в будь-якій сфері, можна скористатися кількома ботами і згенерувати відеоролик, який спровокує нову катастрофу світового масштабу. Непогана кульмінація відео, так? Адже спочатку я всього лиш хотів розповісти про те, як за допомогою декількох чатів можна роздіти будь-яку людину. А зараз ми вже обговорюємо тему Третьої світової війни. В охуєнне время живемо. Але до повстання машин ще дуже далеко, і поки цей слоупок ще не настільки розумний, щоб якось нашкодити людству. Але через пару-тройку років ситуація може змінитись в інший бік. А поки що переходьте в мій телеграм-канал, буду радий вас усіх там бачити, ставте лайк під цим відео і пишіть ваші коментарі. Кожен коментар потрапляє до наступного відео. А також дякую за перегляд і до нових зустрічей на цьому каналі.